Українці, привіт! Раді вітати вас на нашому YouTube-каналі Амбасадор Брокер. Сьогодні разом з вами будемо говорити про те, як правильно розмитнити свій автомобіль у 2023 році і як це правильно зробити на фізичну особу і на фірму. Але перед тим, як розпочнемо, поставте цьому відео лайк, підпишіться на наш канал, вам не тяжко, а нам дуже приємно. Отже, поїхали. Дуже часто люди зараз дзвонять і питають, як саме в 2023 році розмитнити автомобіль на фірму. Тому що розмитнення на фірму, воно має трошки іншу специфіку, ніж розмитнення на фізичну особу. І коли ми розмитнюємо на фірму, ми можемо зекономити нормальну кількість грошей. Отже, поїхали. Як саме відбувається це розмитнення? Коли ви купуєте за кордоном автомобіль, і ви дзвоните до свого брокера, у вашого брокера має бути фірма, на яку ви можете розмитнити, або ця фірма має бути у вас. Це може бути будь-яке товариство з обмеженою відповідальністю, будь-яка фірма. Юридична особа ФОП в даний момент трошки не підходить. Більшу перевагу митниця віддає саме таким фірмам, ним легше їм дивитися, куди кошти йдуть, видаткові накладні і тому інше. І коли ми розмитнюємо автомобіль на фірму, ми маємо отримати 6 документів від нашого брокера, який нас розмитнює. Як ми робимо це нашим клієнтам? Наш клієнт купує автомобіль за кордоном і всі документи на автомобіль, технічний паспорт, договір купівлі-продажу, і він скидає нам. Після чого ми готуємо йому наступний пакет документів. Перший документ – це акт технічного стану транспортного засобу. Коли ми розмитнюємо автомобіль, для того, щоб доказати митниці, що він коштує дешевше, щоб митниця не брала по завишеному там прайсу вартості, ми показуємо, що акт технічного стану транспортного засобу має деякі пошкодження. Транспортний засіб має царапини, має якусь ржавчину, має саме головне знос. Тому що якщо у нас більший пробіг, експерт визначає, що знос цього транспортного засобу є і він коштує дешевше. Потім фірма робить на ваше ім'я видаткову накладну, що даний автомобіль був придбаний за кордоном, є вартість цього автомобіля, є видаткова накладна, і по цим документам ми вже далі можемо ставити автомобіль на реєстрацію в сервісних центрах. Третій документ – це довіреність від фірми. Наприклад, ми розмитнили автомобіль, цей автомобіль він залишається у вашій власності, але в майбутньому, коли ви будете цей автомобіль продавати, ви можете його продати як з присутністю фірми, вашого брокера, так і без вашого брокера, тому що у вас вже буде довіреність, фірма вам довіряє цим автомобілем розпоряджатись, як ви забажаєте. Продавати, дарувати, міняти, різниці немає. Є у вас довіреність, і ви спокійно все, що хочете, з цим автомобілем робите. Далі, четверте. Фірма після того, як ви знайшли покупця на ваш автомобіль, тому що саме на фірму приганяють автомобілі ті люди, які хочуть цей автомобіль і продати в Україні, щоб не ставити його на облік. Тому що якщо ви поставите на себе автомобіль перший на облік, ви його продасте, ви не будете платити податків. Але з другого автомобіля, з продажу за рік, ви платите податок 5%, з третього автомобіля 18%, і до цієї вартості додається ще податок 1,5% військовий збір.
Саме через це держава, можливо, і хоче десь цей процес автоматизувати, щоб перекупи, які ганяють на себе автомобілі, щоб вони платили ці податки. Але при розмитненні на фірму ви цих податків, звичайно, не платите. Коли ви знайшли людину, яка хоче придбати цей автомобіль, ви дзвоните до нас, скажете: випишіть договір купівлі-продажу на цю особу. Договір виписується на цю особу, і особа цей автомобіль вже ставить на себе на облік. Тобто ви, як власник цього автомобіля, ви ніде в документах не фігуруєте, ніякі платежі ви не сплачуєте, додаткові пенсійний фонд та інші. І саме через це фірми користуються попитом в тих людей, як ми говорили, гонщиків, які ганяють ці автомобілі. П'ятий документ – це акт огляду реалізованого транспортного засобу. Після того, як автомобіль продається, на нього також робиться спеціальний акт огляду, транспортний засіб реалізований і немає ніяких проблем. І шостий – це акт прийому передачі транспортного засобу. Після того, як вже виписали договір купівлі-продажу, підписали акт, автомобіль списався з фірми і передався вже новому власнику в Україні. Отже, саме розмитнення на фірму, да, якщо ми митнемо на фізичну особу, ви, звичайно, їдете, просто розмитнюємо на вас, то послуги брокера коштують $100. Якщо розмитнення йде на фірму, послуги брокера йдуть дорожче, вони коштують $300. Чому така виходить різниця дельта в $200? Тому що, по-перше, ви вже не платите ніякі платежі за пенсійний фонд, які можуть складати навіть більше, ніж цю суму $200. Ви не платите за договір купівлі-продажу і ви економите на всіх цих податках. Саме через це потрібно для себе визначитись, як вам краще розмитнити автомобіль у 2023 році. Якщо ви привезли автомобіль на себе і не будете його продавати, то розмитнюйте на фізичну особу. Тоді і послуги брокера $100 – це набагато дешевше. Але якщо ми цим займаємося як автобізнес, тоді набагато вигідніше розмитнювати на фірму. І чому саме? Тому що ми не сплачуємо податки, і по-друге, на фірму ми можемо розмитнити набагато дешевше. З чим це зв'язано? Ви знаєте про такий сертифікат, хто дивиться наші канали, як сертифікат виробника. Він в Європі називається ЄУР-1. Коли ми маємо такий сертифікат, то ми вже з сертифікатом не платимо 10% мита, а платимо всього лише 5% мита. І розмитнення стає дешевше набагато, тому що мало того, що ми мито платимо в 2 рази дешевше, то ми навіть потім і ПДВ платимо дешевше, тому що ПДВ нараховується також і на це мито. Саме через це більшість вантажних автомобілів і більшість автомобілів легкових, які йдуть на перепродаж, вони розмитнюються через фірми. І дуже часто люди дзвонять, кажуть, ми не розуміємо, я купив автомобіль, я його розмитнив, і в мене ціна вийшла майже така в Україні, як стоїть на авторія.
А виходить, що коли ви розмитнюєте автомобіль, і, як правило, якщо ви його розмитнюєте з Німеччини, там, де є повернення ПДВ, ви, по-перше, можете повернути ПДВ, повернули. По-друге, ми робимо сертифікат ЄУР-1, ви економите на цьому сертифікаті. По-третє, ви не сплачуєте платежів до пенсійного фонду. Ось на цьому заробляють люди, які приганяють автомобілі. Компенсація ПДВ – раз, сертифікат ЄУР-1 – економія на миті і далі на ПДВ 2, і економія на пенсійному фонді. І з цієї загальної суми та кількість грошей, яка залишається, вони і економлять. Саме таким чином побудоване розмитнення в 2023 році на фірми. Які будуть зміни і чи взагалі будуть зміни в плані розмитнення в Україні? Є багато новин з дією та іншими законами. На даний момент ми інформацію не володіємо і нею не володіє ніхто. Тому що закони в сьогоднішній день ще не є проголосовані, і ми не знаємо, що буде попереду. Але, як правило, ми дивимося, як змінювались закони ще з 2018 року, це перше розмитнення при Порошенкові і далі, то ми бачимо, що хід таких законів – це як мінімум півроку, рік. Тобто, якщо якісь зміни і будуть, то вони будуть в другій половині 2023 року. Але що ми знаємо на сьогоднішній день точно, що розмитнення на фірми залишається і воно буде актуальним і надалі. Чому? Тому що дуже багато людей, які займаються цим бізнесом, дуже професійно, серйозно, в кого є автосалони і нові автомобілі, їм вигідно, щоб розмитнення на фірми зберігалось, тому що вони економлять таким чином кошти. Ви для себе можете вибрати, яким чином краще розмитнювати саме вам. Або на фізичну особу за $100, або на фірму за 300. Але потрібно рахувати вашу кінцеву вигоду. Якщо є автомобілі, скидайте фотографії технічних паспортів, ми будемо рахувати, подивимося, чи на них можна взяти сертифікат ЄУР-1 і допоможемо вам в розмитненні. Але саме головне, що ми бажаємо вам, це перемоги для кожного з вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!